Отже, вітаю, пане Костянтине. Скажіть, будь ласка, що ж це за нові послуги і як українці можуть ними скористатися?
Вітаю. Цифровізація соціальної сфери, вона дійсно спрощує життя тисяч українців і вона економить сотні годин для людей. Щодня такими сервісами користуються тисячі українців, і ті 4 нових, які були запущені, це спільно з Міністерством цифрової трансформації, разом з проектом підтримки «Дія» ПРООН за фінансової підтримки Швеції, запущено було декілька сервісів. Це серед них це допомога на при усиновленні дитини. Право при усиновленні на таку допомогу при усиновленні має особа, яка є громадяном України, постійно проживає на території, та усиновила дитину з-поміж дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Далі це допомога на людині, яка доглядає за хворою дитиною. На таку допомогу має право один з батьків, усиновлювачів або прийомних батьків, батьків-вихователів, опікун, піклувальник, який доглядає за дитиною, якої діагностована низка захворювань, таких важких захворювань. Також це допомога людині з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Ці гроші можуть отримати особи з інвалідністю дитинства та діти з інвалідністю віком до 18 років. Виплати особам з інвалідністю призначаються на весь час інвалідності, а послугою можуть скористатися українці, іноземці та особи без громадянства зі статусом біженців в Україні. І четверте – це допомога на дитину одинокій матері або батьку. Право на грошову допомогу на отримання дитини має одинока матір або батько, відповідно, що не перебуває у шлюбі, а також одинокий усиновлювач, якщо в документі про народження дитини відсутній запис про батька або матір.
А скажіть, будь ласка, які, можливо, нові послуги, те, що в соціальній сфері користується попитом, варто цифровізувати, на вашу думку? І, можливо, у вас є такі плани до кінця року, зокрема?
Перш за все, я звернув би увагу на ті послуги, які вже оцифровані. Хотів би, щоб наші люди більше знали про можливість звернутися через портал або застосунок. І також на порталі доступна послуга – це допомога при народженні дитини. Це допомога, яка складає 41 280 гривень і виплачується одноразово, а потім решта протягом 36 місяців. Також на порталі можна скористатися послугою «Є малятка», вона об'єднала одразу 9 сервісів. Крім того, в минулому році було реалізовано цикл послуг із всиновлення, починаючи з онлайн-консультації до реєстрації кандидатом в усиновлювачі. Це все можна зробити просто на порталі «Дія». Якщо ми говоримо про щось нове, то, створюючи єдину інформаційну систему соціальної сфери, ми робимо таке підґрунтя для того, щоб всі соціальні послуги і сервіси з'являлись на порталі і в застосунку «Дія». А крім того, громадяни отримували таке зручне дистанційне онлайн-інформування про надання і перебіг їх звернення. А також працюємо над розвитком такого центрального банку даних з проблем інвалідністю.
Покращуємо його функціонал прямо зараз і готуємо до впровадження принципово нову систему, яка буде допомагати з цією проблематикою.
Костянтин, я взагалі до чого веду? Ну, напевно, у вас є точна статистика, які українці за віком користуються оцими цифровими сервісами. В мене є стереотип, що люди похилого віку менше ними користуються. Так чи це чи ні?
Насправді цифровізація, вона рухається на зустріч кожному з нас, і вже смартфони і комп'ютери – це те, чим можуть користуватися люди у будь-якому віці. Крім того, працює ряд таких програм з комп'ютерної грамотності, які дозволяють опанувати це, і ця комп'ютерна техніка, вона стає доступна людям навіть в бібліотеці, якщо її немає вдома. Але, звісно, просимо, рекомендуємо онуків, дітей попіклуватися про своїх батьків, про своїх бабусів, дідусів, розповісти їм про те, які послуги вже доступні онлайн, розповісти їм про мобільний застосунок пенсійного фонду, кабінет пенсійного фонду. Це дійсно зручно, економить час і, по суті, дозволяє не наражатися на небезпеку, користуючись соціальними послугами дистанційно, прямо з дому, не відвідуючи державних органів.
Я ж от якраз до пенсії веду. Чи, на вашу думку, не варто завести оці всі пенсійні кабінети, інформацію про зміни в пенсійній реформі, як вона триває, питання індексації пенсії також в Дію, в портал Дію чи навіть в мобільний застосунок, і тим самим збільшити популярність Дії серед людей пенсійного віку?
Стосовно якихось новин, то ми регулярно публікуємо їх в соціальних мережах Міністерства соціальної політики, це і Facebook, і Instagram, тобто всю інформацію про якісь нові правила, нові інновації, нові сервіси можна почерпнути там, і також відповідні розділи доступні на сайті Мінсоцполітики і сайті Пенсійного фонду.
Костянтине, ну да, не знаю, напевно, ви не почули. Мова про те, щоб пенсіонери про пенсії, про новини про пенсії дізнавалися от з якогось мобільного застосунку. Чи є така можливість в Україні зараз, чи все ж таки не є пріоритетом?
Я стосовно пенсії рекомендую користуватися мобільним застосунком пенсійного фонду. Він доступний і на платформі Android, і на платформі iOS. Там людина може всю актуальну інформацію отримати про себе, також звернутися в пенсійний фонд. Це значно спрощує взаємодію.
Дякую, почули. Це був заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко.